Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! Свого часу Ісус сказав однієї жінки: «Я тебе не осуджую. Іди і надалі не гріши». Я би хотів зараз прочитати цю історію для всіх нас, зробити огляд коротенький її і практичне застосування. Отож, читаємо Євангелія від Івана, 8 розділ з першого вірша. Ісус же пішов на гору Єлеонську, але рано вранці Він знову прийшов у храм, і весь народ прийшов до нього, і Він сів і вчив їх. І привели до нього книжники і фарисеї жінку, захоплену в перелюбі, і, поставивши її посередині, вони сказали йому: «Учителю, ця жінка була захоплена в момент перелюбу. А в законі Мойсей нам заповів таких побивати камінням. Отже, що ти скажеш?» Але вони це говорили, спокушаючи його, щоб мати звинувачення проти нього. Ісус же, нахилившись низько, писав перстом на землі. Але оскільки вони продовжували запитувати його, він, підвівшись, сказав їм: «Хто з вас безгрішний, нехай перший кине в неї камінь». І знову, нахилившись низько, він писав на землі. Вони ж, почувши це і викриті сумлінням, розійшлися один за одним, починаючи від старших і до останнього. І залишився один Ісус і жінка, що стояла посередині. Підвівшись та нікого не побачивши, крім жінки, Ісус сказав їй: «Жінко, де твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе?» Вона ж відповіла: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «І я не осуджую тебе, іди і надалі не гріши». Ця історія, подія, яка сталася, яку записав євангелист Іван, вона відкриває дії людей і дії Христа. Ми почнемо з дії людей. Дії книжників і фарисеїв, релігійних діячів того часу. Які ж були їх дії? Написано: «І привели до нього книжники і фарисеї жінку, захоплену в перелюбі, і поставив її посередині. Вони сказали йому: Учителю, ця жінка була захоплена в момент перелюбу». По-перше, ми бачимо, як вони вибірково діють, дивляться на лице. Якщо вже ви так правильні такі, то чому ж ви не привели чоловіка? По закону так само чоловік підпадав би під таку кару, під такий вирок, під такі дії. Але вони привели жінку, лише жінку. Більше того, даний текст, він чітко, конкретно показує, що книжники і фарисеї, вони не стільки хотіли виконати закон, да, вони його брали, використовували, посилались на нього, скільки хотіли вловити Христа.
скажімо так, зробити пастку для нього. Читаємо, але вони це говорили, спокушаючи його, щоб мати звинувачення проти нього. Ісус же, нахилившись низько, писав перстом на землі. А тепер підходимо до дій Христа. Але що вони запитали в Ісуса? А в законі Мойсей нам заповів таких побивати камінням. Отже, що ти скажеш? Нібито поважаємо тебе. Що ти скажеш? Але мета зловити Ісуса, пастку зробити для Христа. І нібито на перший погляд тупікова ситуація. Якби Ісус сказав, відпустіть її, він наче не вшанував би закон, і вони б звинуватили б нього. Закон говорить побивати таких камінням. Якби Ісус виніс вирок побити, вони сказали б, тобто, по суті, він винний був би перед законом римським, це також було б звинувачення. Вони не розрахували, що Сина Божого, Бога в тілі неможливо зловити, так як вони думають, в пастку. І тепер ми підходимо до дій Ісуса Христа. Але перед цим скажу, і в наш час є люди, подібно, які переслідують когось зловити. Так, ми такі люди можемо бути. Коли люди переслідують ціль, хочуть когось зловити на слові, добитись свого. Що зробив Ісус? Дії Христа. Написано, що Ісус же, нахилившись низько, писав перстом на землі. Це тільки в цій історії описано такі дії Христа. Більше Євангелія не говорить. Чому він так зробив, однозначно важко сказати, тому що не написано. Можливо, хотів відволікти їхню увагу від жінки. Ми не знаємо до кінця, в якому вигляді вона могла стояти там, бути серед них. Але оскільки вони продовжували запитувати його, він, підвівшись, сказав їм: «Хто з вас безгрішний, нехай перший кине в неї камінь». Дуже мудра відповідь Христа. І після цих слів ситуація різко почала змінюватися. Почала працювати вже в їхню сторону, в негативному змісті. До цього вони так робили ситуацію, щоб зловити Ісуса, принизити, можливо, жінку і так далі. Але після цих слів все ставало по-інакшому.
І знову, нахилившись низько, він писав на землі. Вони ж, почувши це і викриті сумлінням, розійшлись один за одним, починаючи від старших і до останнього. В цім дійстві приймали різні за віком люди участь. І залишився один Ісус і жінка, що стояла посередині. Підвівшись та нікого не побачивши, крім жінки, Ісус сказав: «Жінко, де твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе?» Вона ж відповіла: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «І я не осуджую тебе, іди і надалі не гріши». Перше всього, що я хочу сказати, в цій історії нам відкривається те, що в Христі є прощення. В Ісусі є милість, є вихід, є надія. Закон говорить смерть, благодать говорить милість, життя. Бо явилась благодать Божа, що спасає. Ісус спасає, милість являє. І особливо хотів би звернути вашу увагу на, скажімо, на кінці на слова Ісуса. Це як практичне застосування. Що говорить Ісус? І я не осуджую тебе. Іди і надалі не гріши. Два аспекти, дві складові, дві частини відповіді. Перша – і я не осуджую тебе. Тут стоїть грецьке слово катакріно, осуждать к наказанию, да, виносить приговор, приговаривать. Я не приговорюю тебе до смерті. Ось що Ісус хотів сказати. І позникали тії, хто займалися певними справами. Я тебе не осуджую. Можливо, сьогодні ти згрішив в грісі. Ситуація непроста, ти Божа дитина. Дьявол говорить тобі, немає виходу. Люди також можуть пальцем показувати можуть. І так далі. І ти думаєш вже, сумніваєшся в Божому прощенні. Я хочу сказати, Бог говорить, я тебе не осуджую. Чому? Бог говорить, тому що я вже засудив гріх у тілі Христа, коли ми говоримо щодо нас.
Бог вже засудив гріх в тілі Ісуса. Ще коли Він з жінкою спілкувався, ще це не відбулося, а вже сьогодні це відбулося. Вже в минулому це для нас. 8 розділ Післання до Римлян, 3 вірш. І оскільки закон, який не мав сили через плоть, не діяв, то Бог, пославши свого Сина у подобі гріховної плоті, і з причини гріха засудив гріх у плоті, цебто в тілі, в якому тілі Ісуса. Бог осудив гріх в тілі Христа. Ісус прийняв кару за наш гріх. Кара на ньому була. Все, покарання Він прийняв сповна за всі гріхи. Бог вдруге не карає в такому змісті за гріхи. Відплату не потрібно вже, вже поніс Ісус. А ми прийняли і повірили в Нього. 8 розділ, 1 вірш. Тому нині немає ніякого осудження тим, які у Христі Ісусі. І тут можна ставити точку. І є переклади не один, який саме так і роблять. Перекладачі. Чому? Тому що є виправдання, яке не від діл, а просто по вірі, благодаттю. Через благодать. Є виправдання, тому немає осудження. Я тебе не осуджую. Хто вірить в Сина Божого, на суд не приходить. Все, Бог осудив гріх в тілі Христа. Так, дисциплінування може бути дитини Божої. І в післанні до Коринтян, 11 розділі ми про це говоримо. Є таке поняття суд в цьому значенні. Но як відплата за гріх, плата за гріх вже була. Ісус вже прийняв покарання. Да? Все, вже Бог засудив гріх в тілі Христа. Вже нам це не грозить. Ми виправдані. Тому перше, що сказав Ісус, я тебе не осуджую. Одного разу одна жінка розказувала мені, це, каже, було на зібранні, вона тоді була. Один проповідник став і почав проповідувати, Бог буде судити і в цьому напрямку. І Бог піднімає її, і вона так руку в одному напрямку також направляє. І такі слова. Суд буде там, а тут буде милість. Ми повинні розрізняти щодо неспасенних і щодо спасенних. Тут є велика різниця. Справді суд був там, згоріло приміщення і людина. А тут буде милість. Люди, які не повірили в Христа, так, вони під осудженням.
Вони будуть судимі, але не ті, хто вже є дітьми Божими. Хай поможе нам Бог це пам'ятати і тішитися цим. Але на цьому відповідь Христа не зупинилась. Ісус продовжив. І давайте ми глянемо ці слова ще раз. Іди і надалі не гріши. Ось Божа воля. Бог хоче святого життя, ходження перед Ним. Я не осуджую тебе. Іди і надалі не гріши. Це Бог говорить сьогодні, прямо зараз. Я тебе не осуджую. Іди і надалі не гріши. Не роби більш такого. Не рухайся в такому напрямку. Ми бачимо з цього тексту, Бог, Христос проявив милість, протягнув руку, дав надію, шанс. В Ісусі Христі є прощення, спасіння, надія, вихід, милість. Можливо, дьявол вже зробив, посіяв думку, і вже це твердиня, все, мені прощення немає, ти так думаєш. Да, немає виходу, я настільки багато вчинив гріхів, да, гріховних проявів, будучи людиною, яка знає істину Боже Слово. Бог говорить, є вихід, Він є в Христі, є прощення, прощення є. Жінка вчинила гріх, гріховний прояв. Але Ісус сказав їй: і я не осуджую тебе, іди і надалі не гріши. Хай допоможе нам Бог пам'ятати ці слова, особливо в моментах, коли ми десь прогрішились і, можливо, немає сили, сумнів в Божому прощенні, що щось може змінитися, то Біблія, Боже Слово запевняє нас, що може змінитися, є вихід в Христі. Він прощає, Він зціляє, Він виправдовує, Він дає надію і благодать жити переможним життям. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, я вам буду дуже вдячний. Хай всіх Бог благословить. Дуже дякую всім за перегляди, за коментарі, за поширення. Будьте благословені.